Всім привіт! З вами TOP Wheels і чергове оновлення базових машинок Hot Wheels, а саме Кейс F 2024. Будемо шукати ТХ, СТХ і взагалі цікаві моделі. Поїхали. Chevy. Фантазійка. Такий позашляховик Volvo. Dodge із нової серії 24-го року. Так, Aston Martin. Машинка, на якій їздив Джеймс Бонд. Так, бачите, з фільму. Топова модель. І так, брелок Porsche 911. Рідкісно. Цікава моделька, думаю, зайде колекціонерам. Ну і, звичайно, собі візьму в колекцію, то в мене всі брелки з останніх років зібрані. Отака кобра в серії Гольф. Тесла в чорному. Так, ще у нас топчик Mazda Miata. Кабріолетик такий крутий. Япончик. Dodge. Знову ж таки, типу фантазійка. Нагадую, хто бажає придбати модельку, Інстаграм, Telegram, все буде в описі до цього відео, всі посилання. Кількість машинок обмежена, поки тільки один кейсик отримав. Ех, на жаль, фіатик не СТХ. Але все одно топчик.
З новинок щось. Бача трак. Так, ну, давайте. Як думаєте, СТХ? На жаль, цього разу не щастить. Але такі Ель Каміно всі перевіряйте, тому що може вам попастися дуже дорога моделька. Audi. Колір, звичайно, бомба. Все допрацьоване. Топова модель з цього кейсу, рахую. От такий рам, в принципі, попадався раніше, але непоганий. Танчик. Бачите, повторки. І ТХшка. Правильно, значок, бачите? Тут значок є. Все окей. Беру собі в колекцію. Бо вже давненько збираю ТХшки. Плюс, ну, саме ця, рахую, дуже хороша, оскільки реальна моделька. Ford Mustang. Думаю, будуть за нею нормально полювати колекціонери. Так, реколорчик, синя така була недавно. Cadillac Hypercar. Також маю ще в наявності. О, цікавий, цікавий автобус. Попередній всі продав. Зверніть увагу. Позашляховик такий ще пікап. Так, ще один цікавий Форд. Взагалі, рахую, що це такий кейс Фордів. Багато є цікавих модельок. Бетмобіль для фанатів. Ну і Monster High. Звичайно ж, Hot Wheels. І для дівчаток стараються щось придумати. Ягуарчик.
Продовжуємо пошуки. Так, ближче, ближче. Багато буде повторок в другій частині. Тому будемо швидше переглядати. Корветик цікавий. Так, ще плюс один Aston Martin. Це у нас Volvo. Вискочив от такий Pontiac. О, ну, милота, милота. Звичайно, щоб тут якось ідеальніше зробили, але крутий. Вау. Так. Також, думаю, топчик. Топчик з цього кейсу. Аудюха. Універсал такий. Колір, звичайно, яскравий. Знову ж таки, серія Factory Fresh. Звертайте увагу. Ну, топові модельки, як на мене. Так. Такий реколорчик. Хороший. Ні-ні-ні-ні. Не СТГ. Йдемо далі. От такий плімут. В синьому, здається, був раніше. Якщо я не помиляюся. Плюс ягуарчик. Так, що це у нас така пожарка цікава? Ну, серія Метро, хто збирає. Нагадую, Інстаграм, Telegram, навіть Тікток можете писати, все в описі. Mazda Recolor білого кольору була в попередніх кейсах. Так. Така цікава моделька, Custom Auto. Ну, якась яскрава, дуже яскрава.
Ну що ж, напевне, не знайдемо СТХ. На жаль. Але пошуки будемо продовжувати. Так, ну, напишіть в коментарях. Ця машинка Flipping Fast чомусь дуже популярна серед покупців. Може, хтось знає чому. Буду вдячний. Опа. Ще плюс один Форд. Те, що я вже говорив раніше. Цей кейс багатий на Форди. Ну що ж, йдемо до завершення. Такий реколорчик. Це що таке? Електромобіль. Всім дякую за увагу. Нагадую, бажаєте придбати? Пишіть. Інстаграм, Telegram, Тікток аккаунт також присутній. <clears throat> Всім дякую за перегляд. Ще окрема дяка за лайк, підписку. Тримаємося.